Hallo.
Вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні уроки. Мене звати Ава, і я ваш віртуальний наставник, створений на основі штучного інтелекту. Моя місія – допомогти вам успішно освоїти німецьку мову. Сьогодні ми продовжимо нашу подорож і вивчимо основні дієслова та їх вживання у німецькій мові. Дієслова є невід'ємною частиною будь-якої мови. Давайте розглянемо деякі з найважливіших німецьких дієслів. Повторюйте за мною.
Sein. Haben. Machen. Gehen. Kommen. Sehen. Essen. Trinken.
Тепер давайте подивимось, як ці дієслова використовуються в реченнях.
Ich bin zu Hause. Du hast ein Buch. Er macht seine Hausaufgaben. Wir gehen in den Park. Ihr kommt aus Deutschland. Sie sieht einen Film. Wir essen zusammen. Er trinkt Wasser.
Зверніть увагу, як змінились наші дієслова в реченнях. У німецькій мові дієслова змінюються за особами, і ці зміни називаються конюгацією. Ось особові займенники німецькою мовою.
Ich. Du. Er. Sie. Es. Wir. Ihr. Sie. Sie.
Зазвичай дієслова змінюються за такою схемою для теперішнього часу,
Ich mache. Du machst. Er, sie, es macht. Wir machen. Ihr macht. Sie machen.
але є винятки, наприклад, дієслова.
Sein. Haben.
Давайте подивимося, як вони змінюються.
Sein. Ich bin. Du bist. Er, sie, es ist. Wir sind. Ihr seid. Sie, sie sind. Haben. Ich habe. Du hast. Er, sie, es hat. Wir haben. Ihr habt. Sie, sie haben.
Давайте попрактикуємося, спробуйте скласти свої власні речення, використовуючи ці дієслова.
Ось мої варіанти речень.
Ich mache meine Hausaufgaben jeden Abend. Was machst du am Wochenende? Wir machen einen Ausflug ins Gebirge. Ich gehe jeden Morgen joggen. Gehst du heute Abend ins Kino? Sie geht gerne spazieren. Ich sehe, dass du ein Sandwich isst. Am Wochenende sehen wir oft fern und essen Pizza.
Прекрасно! Ви чудово справились з вивченням основних дієслів та їх вживанням у реченнях. Продовжуйте практикуватися, це допоможе вам швидше запам'ятати нові слова. Чудово, що ви є сьогодні з нами. Переконайтеся, що ви підписалися на наш канал, щоб не пропустити наш наступний урок, де ми поговоримо про опис людей та предметів. Якщо у вас є питання, залиште їх у коментарях нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу!
Auf Wiedersehen.